Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take a match.
Що ж, друзі, наступна гра стартувала у нас на черзі вивіска із найвищого нашого дивізіону Атлетіко Київ проти дві з половиною хвилини ігрового часу минулого. Помаранчево-чорна команда в атаці. Проскурін. Проскурін віддає на Ярослава Заворотного. Щур. Артем Щур, м'яч під лівою. Перед ним Гребенюк. Корольчук. Тисне Іван Гребенюк, Богдан Корольчук. Віддає на Лясоту, але м'яч зрикошетив від ноги. Щур. Блок ставить матрацник, підбирання за кутовим. Ярослав Гребенюк ногу виставив. Втрата від Ярослава Кутового, Рибальченко. Котить далі. І Гребенюк. Гребенюк пробиває повороти. Атлетико відбивається, але зараз Саківський, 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 друзі. Сьома хвилина, Євгеній Саківський. З правої низом кут воріт Дениса Ніколаєва. Восьма хвилина. Ф К Донбас, друзі. Лясота розігруватиме з центрального кола. Тож повели номінальні гості помаранчево. Удар із правої. Івановський завдає потужного в дальній. Друзі, два нуль. М'яч здорово ліг на праву ногу Івановський. Івановський вразив ворота Дениса Ніколаєва. Дев'ята хвилина, Донбас Атлетико, рахунок два нуль. Микола Івановський. Рахунок подвоє на користь помаранчево-чорних. Падає, Заворотний запропонував і точно Федосюк. Далі розвивається ця атака від Донбаса. Хаделя у підкаті Івановський. Кидав Ярослав Заворотний, а зараз Іван Гребенюк одержав передачу Проскуріни направо він. Щур, простріл. Гребенюк. Гребенюк. Щур. Щур, удар з лівої. Фіксує м'яча в руках голкіпер. Щур. Гребенюк. І Гребенюк тримає себе, аби зараз пробити. Байдак. Верховий пас від Байдака. Точний пас. Простріл. Гребенюк. Гребенюк відзначається на п'ятнадцятій хвилині. Іван, друзі, потроює перевагу на користь Ф К Донбас. Іван Гребенюк, п'ятий номер. Тайм-аут бере.
Десятий номер помаранчево-чорних. сімнадцята хвилина стартувала і момент на чотири нуль. Гребенюк. Поруч голкіпер Гребенюк скинув Саківський. Саківський. Саківський через пас. Кличко влучає в кутового. І тут Ярослав, друзі, м'ячем заволодіває. Момент у Атлетіко. І, і кутов, кутовий, друзі. Ті ж бровкою низом для номера двадцять чотири Сергія Личка. Кидатиме Ігор Байдак. Далеко кидає Байдак Ніколаєв на виході. Кутовий. Ніколаєв. Ніколаєв назад. І Лясота. Щур прискорюється сюди. Рибальченко йде зустрічати. Кутовий. Кутовий прочитав рішення від Проскуріна. Ярослав віддає на Лясоту. Момент. Лясота. Лясота. Андрія Кличка. Саківський. Саківський, Саківський треба вмикатися. Матрацника Мале вже розпорядився Євгеній Саківський. Артем Щур до штрафного майданчика. М'яч трохи вище, трохи вище проходить. Рибальченко. Владислав з лівої в ближній. Голкіпер м'яча. Зараз момент дарує матрацник для Рибальченка. Той знову вертаємося по номеру Корольчук. Пішов між двох, ще одного зібрав на собі. Атлетіко, підхід, удар від Лясоти, добивання і гол перший від Атлетіко, друзі. Після, після хорошої атаки забивають матрацники вперше у ворота Донбаса на екваторі. Другої половини вдається підопічним Олександр Кульши. один три. тридцять перша хвилина. Такого опонента. Давайте, друзі, дивитися. Лясота, атака від матрацників. Владислав. Владислав пробиває з лівої. Зараз з лівої низом і м'яч проходив все-таки повз володіння Віталія Денюшкіна. Ще підхід. Корольчук м'яча проштовхує. Розумничка Корольчук, він розвинув цю атаку. Давид Гаделія! Центром, а тут, а тут Рибальченко з м'ячем не зустрівся. І кутовий. Лясота, Ла, Лясота, Лясота далі йде, Лясота, гол! Атлетіко! Друзі, два три. тридцять п'ята хвилина. Друзі, Богдан Корольчук замикає. Маємо гол номер два від Атлетіко. До фінальної сирени. Зараз втрата від Атлетіко на власній половині. Гребенюк наткнувся на Пономаренка, але є продовження. Проскурін, гол Донбас. Донбас швидесенько розставляє все по своїх місцях. Ну не все наразі. В плюс два веде команда Андрія Кличка. До результативності Атлетіко в Донбаса був більший відрив, але все ж суперника намагаються вгамувати зараз номінальні гості. Вони забивають свій четвертий м'яч. Корольчук. Гаделія. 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 М'яч проходить біля ближнього.
Так продовжується, друзі, гра після холодної перерви. До завершення секунда. Ну а тут е, Донбас ще апелює. Донбас ще апелює. Від арбітра на ближній бровці, друзі.